Вчора, 23 вересня, близько 10-ї години, на вулиці Дубенській 74-річний рівнянин в одному з банкоматів зняв 10 тисяч гривень та поклав їх до наплічної сумки. Це побачив невідомий, який сидів поруч. Коли ж пенсіонер спустився до підземного переходу, зловмисник вирішив викрасти кошти з барсетки. Однак вихопив лише гаманець, у якому було 400 доларів, банківські картки та документи. Після скоєного зловмисник утік. Працівники карного розшуку Рівненського райуправління за інформаційної підтримки сектору кримінального аналізу оперативно встановили особу фігуранта. Ним виявився 40-річний житель обласного центру. За силової підтримки спецпризначенців чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Під час невідкладного обшуку правоохоронці за місцем проживання виявили та вилучили 255 доларів, кредитки, револьвер, 5 патронів та одяг. Місце знаходження решти суми встановлюють. Вирішується питання про повідомлення 40-річному рівнянину про підозру та обрання йому запобіжного заходу.